Виконуємо номер 1211 із підручника «Алгебра 7» та номер 55.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Графік функції y дорівнює kx додати L проходить через точки m з координатами 9 і 1 і n з координатами мінус 6 і мінус 4. Знайдіть k і L. Приступаємо до виконання. Оскільки графік проходить через точки, то координати цих точок задовольняють формулу, якою задано графік. Отже, підставимо замість x і y координати першої точки M і замість x, y координати другої точки N. Утворимо систему рівнянь з двома невідомими k і L. Підставляємо 9 і 1. Отже, 1 дорівнює k помножити на 9 додати L. І мінус 4 дорівнює мінус 6 помножити на k додати L. Можна було k на мінус 6. Тепер запишемо у зручному вигляді. Це буде 9k додати L дорівнює 1 і мінус 6k додати L дорівнює мінус 4. Виразимо тепер змінну L через змінну k із першого рівняння. Розв'яжемо нашу систему методом підстановки. L дорівнює 1 відняти 9k. І підставимо замість L у друге рівняння наш вираз. Буде мінус 6k додати 1 відняти 9k. І це дорівнює мінус 4. Розв'язуємо друге рівняння із нашої системи. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, і будемо зводити подібні доданки. L дорівнює мінус 6к було. Мінус 6к мінус 9к, це буде мінус 15к. А плюс 1 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо L дорівнює 1 відняти 9к і мінус 15к дорівнює мінус 5. І поділимо тепер на мінус 15.
К дорівнює, мінус на мінус поділити буде плюс, 15 на 11, 15 було. І скорочуємо тепер на 5, отримаємо К 1 третя. Підставляємо замість К 1 третя у перше рівняння, знайдемо L. L дорівнює 1 відняти 9 перших помножимо на 1 третю. К дорівнює 1 третя. L дорівнює 9 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо 1 відняти 3. К дорівнює 1 третя. L дорівнює мінус 2 і К дорівнює 1 третя. Записуємо відповідь. К дорівнює 1 третя, L дорівнює мінус 2. Номер 12.1211 із підручника Алгебра 7 та 55.19 із підручника Математика 7 виконано. 15 підправлю, бо погано видно, що це 15. Ну, а тепер виконано.